Хочу показати, як кондиціонер працює в айфоні. Отак, штатна шторка. Відкриваємо кнопочку, щоб перейти в дім. Знаходимо вітальню, а далі кондиціонер. Ось режим вимкнено, нагрів та охолодження. Включили охолодження, виставили температуру, наприклад, двадцять градусів. Жалюзі вже відкрились, і він починає працювати. Можна керувати швидкістю вентилятора. Ну, всі стандартні команди присутні. Скопійовано з штатного комплектного пульта всі функції. Всі доступні в айфоні. Замовляйте послугу ремонту під ключ, а також подивіться інші відео в плейлісті розумного будинку Apple HomeKit.